А потом мы еще удивляемся, что нас на Западе выставляют нацистами. Меня не оставляет несколько дней глубокое непонимание, и я все-таки решил обратить на это внимание и ответить сам. Есть такой украинский человек, который стал российским, Юрий Подоляка, я имею в виду, что был гражданином. Вот он цитирует вот этот фрагмент из моей передачи. Что я призвал уничтожить Харьков, ну, дав, правда, сначала 3 дня на вывод всех жителей, а потом сказать, вот, будет уничтожен. Я вам скажу, после вот сегодняшнего злодеяния я бы стер с лица земли Одессу, Николаев, Харьков и Киев. Я дал бы 3 дня жителям, чтобы покинуть эти города. 3 дня. После чего нанес удары. Потому что именно с Одессы и Николаева наносятся удары по Крыму. Именно из Харькова используют как базу, наносятся удары по Белгороду. И именно Киев является тем центром, где принимаются все решения. Вот что пишет Юрий. А потом мы еще удивляемся, что нас на Западе выставляют нацистами. А Владимиру Соловьеву хочу публично ответить, что в последнее время таких заявлений с его стороны очень много. Это уже трудно списать на случайность. И да, это работа на врага. Не зря этот эпизод уже стал топом в украинском инфополе. Вольный или невольный, не так важно. Важно, что она наносит России урон не только имиджевый и политический, но и вполне реальный на поле боя. Повторяю, это работа на врага. Это транслируется на федеральных центральных каналах. В Киеве просто офигели от такого подарка. Это как раз то, что западные украинские пропагандисты хотят слышать на российских каналах. То, к чему они толкают российское руководство и общество, и то, что они тиражируют на своих инфопомойках. Юрий, во-первых, хотел бы вам задать вопрос. Вот вы говорите, что вполне реальный на поле боя. А вы хоть раз там были? Нас на Западе выставляют нацистами. Юрий, вы в Бога верите? А то, что подхватывает украинские помойки, а вы поменьше в них лазьте, чище будете. Учитывая, какой ужас творится в пограничных территориях, как гибнут дети, женщины, эти постоянные прилеты. А здесь какой-то карнавал пошлости. Я не могу смотреть на этих смеющихся, веселящихся, омерзительных тварей.
От фактично бачимо таку якусь інформаційну дипломатичну атаку. Цілий тиждень всі так чи інакше пробують торгувати територіями, майбутнім, незалежністю України, і все це є, ну, це такий політичне бла-бла-бла, На межі фолу. При цьому ця гра йде на високому рівні. От, наприклад, перший візит Орбана до Києва, перша особа приїжджає і фактично наративами Путіна каже і іншими наративами просто перестаньте стріляти, далі піде.
Перші особи.
Що за дипломатично-інформаційна така велика гра коїться довкола нас? Ну, почнемо від Орбана.
Я думаю, що є передача путінського меседжу для України через Орбана в цьому випадку, але ми повинні дбати про свої інтереси, тому що пригадайте незабутнього прем'єр-міністра Великої Британії Вінстона Черчилля, двічі він був прем'єром. Він казав про те, що у Великої Британії немає ні вічних ворогів, ні вічних друзів, є вічні інтереси. Наші вічні інтереси зберегти, відстояти нашу незалежність у цій війні, розглядати пропозиції, які будуть надходити. Звичайно, є зараз багато пропозицій, все більше після того, як йшлося про те, що Україна повинна вийти на кордони 91-го року і відновити свою територіальну цілісність. Зараз уже в особі Орбана, в особі деяких інших керівників і політологів говориться про те, що Україна нібито повинна приймати якісь умови, втрачаючи при цьому нашу територію. Ми повинні відстоювати свої інтереси і думати про те, яким чином це зробити, щоб це був не просто мир чи перемир'я, яке може настати в 2 секунди шляхом капітуляції. Нам потрібен тривалий і справедливий мир на українських умовах. Тому ми будемо розглядати ці пропозиції, бо вони вже викладені на стіл. Скажімо, є також в деяких політологів Трампа свої міркування, скільки треба в території Україні пожертвувати своїми для того, щоб задовольнити російського агресора. Але потрібно розуміти про те, що якщо навіть буде перемир'я на якихось умовах, то це тільки ще один крок до того, щоб Росія перегрупувалася і знову ці умови почала далі виставляти, щоб ми не були членами НАТО, Європейського Союзу, щоб взагалі в кінцевому випадку підсумку України не існувало. Нас це з вами не влаштовує, тому нам своє робить, як казав поет.
Угу.
Окрім цих моментів, які стосуються перемовин і миру, є ще інша важлива складова сьогодення. Це, власне, говорю про допомогу. Була спершу позитивна новина про те, що в НАТО союзники домовилися і про 40 мільярдів євро фінансування саме на цей рік для України все погодили. Але з другої сторони, якщо йдеться про тривалу перспективу, про багаторічну підтримку, пише агентство DPA, що ні, не вдалося домовитися і наразі питання відкрите. Чому так?
Ну, давайте бути реалістами, тому що справді оці так звані безпекові угоди, які попідписував президент Зеленський з багатьма країнами, і от зараз на черзі угода з Польщею, угода з Сполученими Штатами вже підписана і з Європейським Союзом. Це такі нібито проміжні угоди, які забезпечують наші безпекові потреби на 24-й рік. І справді домовлялися про те, що 40 мільярдів євро або 43 мільярди десь американських доларів вони будуть відправлені на допомогу Україні. Ми не знаємо, яким чином завершаться вибори в Сполучених Штатах Америки в листопаді цього року. Хто буде президентом, і від цього буде багато залежати, чи продовжиться допомога Україні в тих обсягах, які от не так давно в квітні 61 мільярд вони були погоджені і зараз виділяються Україні. Єдине, що зрозуміло всім, хто би не був на чолі Сполучених Штатів Америки, ця війна найбільша після Другої світової, вона відбувається в Європі, тому Європа повинна взяти на себе основний тягар захисту України, а відповідно і європейських цінностей, які відстоює наша держава в цій визвольній і справедливій війні.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.